Ну що, друзі, всім привіт. Зараз ми вже підготувалися до армування. Все замішано. Клей СТ-190. Відеречко замішані. Зараз будемо армувати. Зараз покажу вам і розкажу трішечки, як армуємо ми під зубчатий шпатель за один прохід. От. Ну, точніше, у нас тут є адгезійний шар. На пінопласті ми зразу ґрунтуємо все за раз. Точніше, армуємо все за раз. От, там деякі є люди вдвічі. Спочатку наносять шпателями, потім топлять сітку, потім зверху ще тягнуть. Ми все робимо під гребіночку за один разочок. Покажу наш метод. Так все життя роблю. Скільки там 10-12 років займаюся фасадами. Так навчений, так роблю. І цей спосіб, мені здається, найбільш вірним. Так, друзі, ну що, погнали, розпочинаємо армування. Все дуже просто. Армуємо такими вертольотиками, швейцарцями, так званими 600 мм. Ними армую, ними затягую. 8 мм зубчатий шпатель тут. Досить зручна річ, мені заходить. Наносимо. Поясню, для чого під гребінку. Під гребінку забезпечується рівномірність шару нанесення клею по всій площині. Ні шпателем, нічим ви не забезпечите рівномірність. Так, ви проводите зубчатим шпателем, у вас є рівномірність нанесення на всю площу. У вас одинаковий шар клейовий. Це дуже важливо при влаштуванні так званого мокрого фасаду або СФТК, чи як там воно ще називається. Неважливо. Коротше, звичайного фасаду. Під оздоблення декоративними штукатурками. На дві, хлопці. Ми одразу на дві на сітки в весняний період тягнемо по дві. От. Весняно-осінній. Влітку, звісно, тягнемо по одній.
У нас тут суміш Церезіт СТ-190. Гарний якісний клей. Хто за цокольну частину, можливо, спитає, вона у нас буде затягнута більш дешевим клеєм. Церезіт Термоуніверсал. От. Бо він для полістиролу. Ну, ми будемо. Хтось мені добряче насипає на плечі клею. Ну, таке. Таке є. Від цього нікуди не дітися. Ну і зараз покажемо, як топимо сіточку. Хлопці наносять. От. Будемо зараз дивитися. Зараз підзніму, як хлопці наносять там мої. Ну, Андрюха, він накидує на стіночку і потім розлажує. Я одразу набираю три там шпателі, накидую на швейцарця і потім розлажую. Ну, Андрюхі там трошки незручніше, бо під стропилочкою. От. Він накидує на стінку ляпуху і потім все це розглажує. От. Ну, є таке незручності, від цього нікуди не дітися. Ну, якось так, на дві сіточки кидаємо. Вона вже є заготовлена, нарізана сіточка. Я приніс, зараз будемо топити. Ну що, коротше, розмотуємо сіточку. Десь від кута ми сантиметрик.
Так, Виталя, а ну ударить снизу. Ну, вот так?
Да, Андрюх, все класно. І верхній починає трішечки придавлювати сіточку і давати, якби розлажувати нижнім, бо
Ага. Опущу тебе туда, да.
по-другому ніяк, щоб не було складок. Це так, в принципі, якісна сітка, Церезіт. Ніяких складок не буде, але все рівно треба чи знизу вверх, чи зверху вниз. Ну, це так, для тих, хто зовсім не в темі. Саня он заглажує шпателем, я заглажую цим же швейцарцем. Спочатку, зараз же ж ми зразу другу кинемо, хлопці. О, я так прижимаємо спочатку, потім другу. Потім зразу другу кидаємо. Використовуючи якісні сітки, тут є полосочка. Відразу, ну, щоб робити напуск. Це вже 10 см регламентований.
Так, Виталя.
Да, все гуде.
Ты вот эту черную полоску, ну, по край черной полоски их делай.
Да. Да. Вже зразу відразу 10 см є. Більш дешеві сітки, економні, там немає, там вам потрібно коректувати, це не знаю як. На деяких є нитка вшита, але на церезітовській досить зручно все це виконано.
Давайте сразу вікно, хлопці, виріжемо.
Оцю пристукувати. Да.
Да. Що ми робимо з стиком, друзі? Одразу стик отак от притрамбовуємо, бо тут є дві сітки, це потовщення. Ну, ми одразу так от прибиваємо, щоб воно втопилося в клей. Зараз вікно давайте виріжемо, щоб воно не тіліпалося нам тут. Ножі ж у всіх є, слава Богу.
Виталя, гребенку не будем пробовать, так?
Ні-ні-ні, так, заглажуємо. Да. Заглажуємо, виглажуємо клей.
Погнали, да?
Ну, зараз. А, там Саня виріже. І що робимо? Регламентовано, ну і раніше в техкартах Капаролу, що 2/3 клею має бути під сіткою, 1/3 над сіткою. Тобто 3 мм, 2 під сіткою, 1 над сіткою. Зараз нові техкарти регламентують, що має бути під 10 зубчатий, можна в два шари, типу 2 зверху, 2 знизу, сітка всередині. Ну, мені більш, як, знаєте, як в бетоні, що арматура має бути в верхній частині каркасу. Тому ми просто починаємо так от загладжувати, видавлюючи клей, щоб він досить так от вкрив всю склосітку. От. Вкрив без прояву клітинок, без, ну, щоб нічого не було, щоб у нас було все класно, було все гладесенько.
Ага. Остается? Да.
От. Починаємо розглажувати. Бува, де не вистачає, додаємо. Ну, якщо добре підготовлена поверхня, то нічого додати не треба. Треба тільки лише розгладити те, що ми маємо. Швейцарська кельма, чому я працюю швейцарцем, Саня он зверху шпателем тяне. Вона забезпечує жорсткість, так як у неї є ця дерев'яна основа, вона забезпечує жорсткість самої металевої частини. Вона не прогибається. От, і дає змогу підрівняти якісь нерівності. Є отакі моменти, десь щось попадає під сітку, не без того, просто крайчиком придавлюєте і все.
Таким чином у нас забезпечується покриття сітки зверху клеєм десь в 1 мм. Десь більше, десь менше. В принципі, то є не критично. Ну, така фігня. Коротше. Ось такий наш спосіб армування. Я його рахую досить правильним. О. Він забезпечує рівномірність шару. Зайвий клей з цокольної частини знімаю.
Коля.
Так.
Ага, ты тут пока не спасаешься, да? Давай, знаешь, что сделаем? На тебе вот это ведерко, дай мне свое. А то у меня там поболее. Значит, больше, да? Ну,
Отак от все це робимо. Потім ще проходжусь отак десяточкою. І у нас тут буде на цокольній частині заармовано окремо
давай. Может, слабее или...
термоуніверсальчиком від компанії Henkel. Ну, якось так, отак, в принципі.
Виталя, тянем?
Да, тянем. Так ось у нас, в принципі, виходить, ну, поверхня, кому цікаво. От. Всі ці дрібнички, все це потім підправляється абразивним камнем. От. Ну, як бачите, не знаю кому. Ну, от бачите, такі полосочки, все це підшліфовується абразивним камнем для декоративної штукатурки типу барани, цього більш чим достатньо, особливо для 1,5 мм. Тому сильніше ялозити геть не потрібно. Ну, якось отак вам ще раз покажу. Друзі, що можу ще сказати про даний спосіб армування під гребінку? Він є технічно правильним. І також є технічно правильним ті способи, які регламентують просто нанесення там шпателем, потім втоплення сітки, потім зверху ще. Але так складніше контролювати шар. Гребінка дає можливість контролювати рівномірно по всій площі шар. Вона раніше, цей спосіб був описаний в всіх технічних картах, можливо, зараз деяких зустрічається, не знаю. От, ми робимо так, нам подобається так. Ми вважаємо за правильне так. Ви можете робити іншим способом, якщо вам так легше, так зручніше. Але я всім раджу звернути увагу на цей спосіб. Я впевнений, що я всіх, кого переучував способу просто під шпатель нанесення, на такий, ніхто не перейшов назад, розумієте?
У мене вообще нема. А? Вообще нема.
Друзі, ну ось такий результат у нас виходить. Ще раз підзніму. От. Є отакі от, да, дрібнички. Це все підправляється абразивним камнем, чи шкуркою, чи чим, неважливо, чим ви. От вам підзніму вверх. Зараз Андрюха дотягує. Хтось скаже, чому ми не зробили нахльост сюди. У нас давно, у нас раніше зроблено нахльост, там всі. Що хочеться сказати, друзі. Кому подобається такий спосіб, хто хоче спробувати, пробуйте. Кому подобається, хто так робить, пишіть якісь коменти, відгуки. Кому не подобається, хто вважає, що цей спосіб не є дієвий, не є зручним. Пишіть чому, чи чому технічно, чи чому, не знаю, з якоїсь практичної точки зору такий спосіб не є правильним.
Цей клей, що стався, можна його сюди?
Ні, його викинути.
Викинути?
Да. От. Тому пишіть, будемо раді почути любу думку, здраву думку. Якщо там просто якийсь хейт, можете і хейт писати, хай буде. Для просунення цього відео. Тому якось так, залишайтеся з експертом утеплення, підписуйтесь на експерта утеплення, буде купа багато відео гарних, цікавих і технічних, і, можливо, не тільки технічних.